Версії.
Коротше кажучи, люди останнім часом дуже лінуються, і я винайшов рішення, яке змінить життя. Отже, якщо люди ліниві, вони навіть думати самі не захочуть. І от до мене підходить якийсь болван і каже, що робити в такій або такій ситуації. Він мені дає свої грошенята, і я думаю за нього і придумаю, що йому робити. Звучить дивно, але доволі цікаво. Добре, пішли походимо заодно і пошукаємо наш ходячий прибуток.
Слухай, так що ж зробити?
Слухай, щось нікого нема, невже бізнес накриється?
Гей, чуваки, я чула про вас. Мені треба ваша консультація, щоб все було чітко і ідеально.
Ну, це вже віп-клас, треба доплачувати.
Ну, тоді бувайте, я розраховувала на дешеву консультацію.
Доброго дня, поможіть, будь ласка, я не знаю, що мені робити. А ви хочете знати? Е, ні? Ну, тоді. Знайте, що у вас по житті все саме гарно наладиться. Дайте скільки не шкода, будь ласка.
І що, скільки ти вже за той час заробив? Небагато, але стабільно. Понятно, понятно. А що всі дізнаються? Буду відкривати курси. Які курси? Як виглядати розумно, але й нічого не знати водночас.
О, скільки коштує?
Ну, не знаю, але для тебе знижка. Дружба ж.
Угу.